Слава Ісусу Христу! Радий вітати всіх на нашій вечірній молитві і запрошую всіх трошки втишитися, заспокоїтись і дозволити собі, щоб Бог промовляв сьогодні до нашого серця. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги пророка Ісаї. Слухайте мене ви, що знаєте право, народе, що безмежно, що бережеш закон мій у серці. Не бійтеся людської наруги, зневагу ї-, зневаги їхньої не лякайтесь. Слухайте мене ви, що знаєте закон, що берет, бережете в своєму серці ці заповіді. Я думаю, що часто е, кожен собі задавав це запитання, як все ж таки долати страх. Тим більше зараз в часі війни. Як його долати? З особистого досвіду можу сказати, е, як я його долав. Я долав цей страх через та молитву, в першу чергу, те, що е, мав можливість бути на літургії, служив літургію, було це святе причастя. Але найбільше я долав страх через сповідь, через оцю розмову. Розмову, в якій я міг сказати про все, що в мене є. Як це пов'язано з сьогоднішнім стихом? А все дуже просто. Знати закон – це слідувати Божими заповідям. Знати закон – це виконувати те, що казав Христос. Бо якщо в Старому Завіті ми бачимо, скільки там законів було прописано, скільки приписів дано, то в Новому Заповіті, коли ти читаєш Євангеліє, і Христа питають, яка заповідь найбільша, він же ж як каже? Він говорить про заповіді любові, любити Бога і ближнього, як самого себе. А як можна любити, якщо твоє серце заповнене гріхом? Як можна виконувати заповіді? Не вбий, не кради, не чини перелюбу, не зневажай, не свідчи ложно, якщо тво, ти сам живеш в стані гріха.
Для мене особисто знання закону – це означає, що я виправляю свої помилки. Я не є людина безгрішна. Я теж чиню гріх. А якщо я чиню гріх, значить я порушую цей закон. А що стається з людиною, яка порушує закон? В її серці вселяється страх. Страх від того, що хтось про це дізнається, що хтось виявиться. І тоді людина сама себе заганяє в цей стан страху, що хтось виявить її неправду. Та навіть подивіться зараз на росіян. Чому ми молимося за навернення їх? Щоб вони, визнавши свої помилки, визнавши, розкаявши в своїх гріхах, позбавили себе страху і перестали бути оцими рабами. Перестали бути тими, хто зневажає людське життя. Тож знання закону і берегти його в своєму серці – це виправляти свої помилки. Той, хто береже закон, тобто хто живе і виправляє свої помилки, в його серці не буде ніякого страху. І тоді жоден інший народ не зможе його залякати. Страх – це природня річ, коли ти хочеш захистити своє життя. Це природня річ. Захистити життя. Але коли ти боїшся внаслідок вчинення гріха, це протиприродньо. І от я хочу сьогодні от звернутися до всіх тих, хто зараз ховається, хто втікає від повісток, хто говорить про те, що він не хоче бути м'ясом, гарматним м'ясом. Звернутися до всіх тих людей, які відкупилися, які бояться, тому що ваш страх не є природній. Мій природній страх – це коли я боюся і роблю все, щоб захистити свою сім'ю. Ваш страх є тільки через те, що ви порушуєте Божий закон. Ви боїтеся того, щоб висповідати зі свого гріха. Далі продовжуєте жити в стані гріха. А чим більше ви живете в стані гріха, тим більше ви є боягузом. Можливо, сьогодні мої слова звучать жорстоко. Може, когось вони принизять, не знаю. Але, знаєте, я довіряю Богові, коли сідаю читати тексти, щоб знайти і почути ті слова, які хоче Бог мені сьогодні сказати. Сьогодні я почув це.
Сьогодні я почув слова, як долати свій страх. І ви знаєте, я хочу поділитися історією одного мого, мого знайомого бійця. На жаль, він загинув. Ця людина, ну, доволі була, напевне, безстрашною. Але свій, свою безстрашність він здобув тоді, коли він випивав. Тобто, коли він був випивший, коли він міг добре набратися, та він був безстрашний, я тут герой, я тут прийшов захищати. Хоча насправді він таким не був. Він почав пізніше зриватися. Але я його згадую через що? Тому що ця людина, коли я приїжджав до них, він завжди підходив. Він завжди намагався спілкуватися. Він хотів. Був оцей, видно було по цей в ньому внутрішній оцей порив виговоритись. Але страх гріха, страх, що хтось дізнається правду про нього, брав над ним гору. І він просто був поруч, але нічого не говорив. Хоча я ще раз кажу, він приходив про це, але боявся. На жаль, він загинув. І як кажуть його побратими, що напередодні свого, свого дня, коли він загинув, на жаль, він був знову випивший. Але за, за сутки він прийшов до тя, привів себе в належний стан, бо він знав, що йому треба йти в бій. Він знав, що йому треба бути зі своїми побратимами. Він відкинув все і був поряд з ним. Був до кінця. Чи подолав він свій страх? Я думаю, що так, він подолав цей страх. Хоча ми всі боїмося, коли бачимо свою смерть. Він бачив її. Так як казали його побратими, він бачив свою смерть. Але він знайшов собі сили подолати свій страх і піти, і бути з тими людьми, які йому довіряли. Я це говорю про як приклад людини, яка, незважаючи ні на що, подолала свій страх, тому що хотіла звільнитись від гріха.
Ми перемагаємо, переможемо в цій війні і перемагаємо через те, що ми долаємо свій страх. Тобто ті хлопці, які зараз зі зброєю в руках захищають Україну, ті волонтери, які збирають для хлопців передачі, відвозять до них, ті капелани, ті священники. Мені важко сказати капелани, тому що е, ми все ж таки є священники. Та, здійснюємо род служіння в армії. Але ті священники, які відвідують своїх хлопців, які моляться з ними, ті військовослужбовці, які, е, та, вони є в тилу, але які формують ці бригади, які намагаються максимально укомплектувати бійців так, щоб вони воювали, а не думали про те, де би їм що взяти, щоб можна було воювати. Це теж важливо. Важливо доля, важливо ті, ті люди, які цю техніку ремонтують. Та, вони в безпеці сидять. Але повірте, що від того, наскільки він правильно і добре закрутить ті гайки, буде залежати, чи ця техніка вийде і буде воювати, чи вона розсипеться по дорозі. Все є важливо. Важливо є е, ті люди, які готують їсти. Важливо є ті люди, які офіційно працевлаштовані, офіційно працюють на державу, сплачують податки. Це важливо є. Вони не бояться. А той, який боїться і втікає від всіх цих речей, він втікає не від війни насправді. Він тікає від самого себе. Втікає від того гріха, який є його серці. То від того гріха, якого він боїться. Той, хто не боїться свого гріха, той, хто звільняється від нього, хто сповідається, говорить про цей гріх, він завжди є з гордо піднятою головою. Така людина не боїться говорити про своє життя. Така людина не боїться. У неї є страх. Страх за свою сім'ю, своїх дітей, своїх рідних, побратимів. Та в нього є страх за своє життя, але цей страх він перетворює на свою силу. Тому що він не втікає, а він шукає засобів, як це життя зберегти. Той, хто знає закон, той, хто знає заповіді, той, хто знає закон, чого навчав Христос, Що звільняйтесь від своїх гріхів, щоб було краще. Той, хто знає закон, любити Бога, любити ближнього як самого себе. Той, хто знає закон, цінувати і берегти життя, той ніколи не буде боятись, а свій страх зробить силою. Таку людину ніколи ніхто не зламає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. <clears throat> Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес і пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених. Просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони всі склали свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу всім ще раз пригадати, не нехтуйте часом молитви, бо це є наша зброя. Завтра, в неділю, служба Божа буде о дев'ятій годині ранку, тому я ласкаво всіх запрошую прийти до храму на службу Божу.
Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!